Лазар Баранович – церковний культурний діяч, впливовий політик, чернігівський новгород-сіверський архієпископ другої половини сімнадцятого століття. Завдяки йому у Чернігові з'явилася друкарня, відбудували стародавні храми та монастирі, побудували нові, зокрема найбільший у Чернігові Троїцький собор. Лазар Баранович прагнув перетворити Чернігів на провідний культурний осередок Гетьманщини, піднести до рівня Києва, то й вище, кажуть науковці.
Під час тих безперервних колотнеч і військових дій в Чернігові в той час було не легше. Він знаходив в собі сили, він вміг об'єднати довкола себе надзвичайно талановитих людей. Як на мене, при Барановичу в Чернігові їх навіть було більше, ніж в сусідньому Києві. Ну це справді так. Не дарма ж чернігівські Афіни чи Атени. Ось все це і сьогодні викликає, повторюю, захоплення, і в цьому сенсі він може бути зразком для, для нас сьогодні. Вміти знайти спільну мову, об'єднати довкола себе інтелектуалів – це надзвичайно важливо.
Постать Лазара Барановича багато років була в тіні, але зараз всерйоз розглядається для канонізації і внесення до списку святих Православної церкви України. Цей процес потребує часу на прискіпливе дослідження.
Ми маємо дослідити про людину, маємо розуміти, наскільки благочестивим було його життя, наскільки те, що він робив, є дійсно великим, наскільки він шанується. Тобто для канонізації важливо, чи є шанування, чи є пам'ять про цю людину, чи важливий він для наших сучасників. І от те, що в Чернігові зараз згадують і постійно збільшують, да, присутність Лазаря і пам'яті про нього в місті, це і пам'ятник в центрі, да, і оця перша наукова конференція, і велика робота дослідників по всій Україні, не тільки за її межами, це говорить про те, що шанування Лазаря існує, пам'ять про нього існує. Так само і церква має проробити свої процедури, да, по-своєму подивитися на це, і тоді оцей і церковний, і науковий, і суспільний процес може об'єднатися, да, і тоді буде прийматися е, рішення. Але перш ніж приймати рішення, треба пройти певний шлях, в тому числі науково-дослідницький.
У Чернігові провели першу наукову конференцію, присвячену Лазару Барановичу. До неї офлайн і онлайн долучилися більше тридцяти авторитетних науковців з України та Європи. В час гібридної війни з Росією важливо зберегти нашу культуру та історію, на які зазіхає ворог.
Вони найперше зазіхають на нашу історію. Одним із таких є і Лазар Баранович. Але тут питання до нас. Ми недостатньо поцінували, недостатньо вивчили. І от якраз ця конференція, Це перша конференція, а ми започатковуємо цілий цикл конференцій, які повинні дати нам відповідь на дуже багато запитань по Лазарю Барановичу, звеличити його на ту ступінь, якої він і справді заслуговує, і де він стане точно прикладом, взірцем і буде надихати нас, українців.